Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що українська оборона Бахмута може зазнати поразки найближчими днями, однак це не обов'язково стане переломним моментом у війні. За його словами, в останні місяці довкола Бахмута точились запеклі бої, при цьому Росія кидала на цей напрямок нову живу силу і техніку. Те, чого Росії бракує якісно, вони намагаються компенсувати кількісно. Росіяни зазнали великих втрат, але водночас ми не можемо виключити, що Бахмут врешті-решт може впасти в найближчі кілька днів, сказав Столтенберг. Генсек Альянсу зазначив, що підтримка України має лише посилитись. Головнокомандувач Збройних сил України Залужний на засіданні Ставки шостого березня висловився за продовження оборони Бахмута та подальше посилення позицій. Генштаб Зе Ес У зранку восьмого березня повідомив, що штурми Бахмута та навколишніх населених пунктів продовжуються.